Посттравматичний синдром – це рана на душі багатьох людей російсько-української війни.
Якщо засмучений ходить боєць, якось розпитайте, хай малює там щось, подивіться, що малює.
Одразу після Майдану психолог Тетяна стала працювати з бійцями і їхніми рідними, які були на Донбасі.
Важко дивитися, коли гинуть твої побратими. Це, мабуть, найважче.
Як і в'єтнамський або афганський синдроми, донбаський синдром стає важкою ознакою воєнного часу. Але це не вирок. На цьому фронті працюють психологи, і Україна обов'язково переможе.
Дуже важливо, щоб українські військові відчували себе потрібними соціуму.
Дивіться прем'єру документального серіалу «Донбаський синдром» у суботу двадцять четвертого вересня і у неділю двадцять п'ятого вересня о двадцять другій на П'ятому каналі.